Ми, громадяни, а влада бере краде, то з них треба починати. Коли президент 2 дні тому в парламенті закликав дотримуватися Конституції і каже, що кожен має дотримуватися Конституції, починати треба з людей. Ні, Петро Олексійович, починати треба не з людей, починати треба з вас. Ви повинні перший приклад показати дотримання Конституції. А коли ви грабуєте людей, коли ви не міняєте склад ЦВК, коли ви в парламенті створили коаліцію панамських патріотів, яка голосує закони, обкрадаючи пенсіонерів, роботяг, масове безробіття, то хто має за це відповідати? Прості гадячани? Ні. За це має відповідати влада. Хто змусив владу відповідати? Радикальна партія і Ляшко. Для того нам треба бути сильними, потужними, а наша сила у вашій підтримці. Далі. Отже, підсумовуючи тему тарифів на газ. По пунктах ще раз, що ми робимо, щоб знизити тарифи. Оскаржуємо рішення в суді, щоб скасувати рішення уряду про підвищення тарифів. Добиваємося в парламенті прийняття рішення про те, щоб газ вітчизняного видобутку йшов тільки на потреби житлово-комунального господарства. Не комерційним підприємствам, а на потреби ЖКХ, потреби громадян. Третє. Вимагаємо ліквідації «Нафтогазу». Для того, щоб «Нафтогаз» – це корупційна контора, яка споживає мільярди грошей і нічого не робить. Четверте. Пропонуємо знизити рентну плату на видобуток газу. Сьогодні для державних підприємств, зокрема в Гадяцькому районі «Укргазвидобування», рентна плата 50%. Чому 50%? Вона має бути 0%, щоб заохочувати інвестиції, щоб збільшувати видобуток газу і нафти і щоб менше залежати від газу імпортного. Бо вітчизняний газ, він дешевше, ніж імпортний. Наступне. Я хотів би вам розказати кілька наших соціальних ініціатив, спрямованих на підтримку українських громадян. Перше. Україна сьогодні займає перші місця в світі по смертності. Переважна більшість людей, які помирають в Україні, вони помирають від серцево-судинних захворювань. У всьому світі люди, он я бачив, там жіночка від сонця удар хватив. Чого? Тому що в неї проблеми із гіпертонія, і з тиском. У всьому світі люди з тиском живуть. А в нас помирають. Чому помирають? Тому що в нас у 10 разів завищені ціни на ліки. І тому що заходить пенсіонер в аптеку, У нього інфаркт від цін тих буде. І пенсії не вистачає ні на що. Тому ми зареєстрували в парламенті законопроект, який передбачає щомісяця безплатно надавати ціни ліки пенсіонерам від тиску, від серцево-судинних захворювань, від голови, від простуди і від діабету. Найнеобхідніші ліки, так як це роблять у Польщі, так як це роблять в інших країнах. І якщо людина вчасно прийме таблетку, якщо їй вчасно дадуть укол, то тиск підскочив, збили тиск, інсульту немає, людина живе. А в нас таблетки уколу немає, тиск 200 довбанув, винесли в лікарню, потім з лікарні вперед ногами на кладовище. Ми пропонуємо вирішити цю проблему за рахунок надання безплатних ліків, щоб кожен місяць кожна людина, яка потребує ці ліки, отримала їх і не тратила на це космічні гроші. Чого у нас великі ціни на ліки? Тому що величезна корупція. Сьогодні затримали за хабарі головного державного санітарного лікаря. На хабарі затримали 2 мільйони доларів. У кабінет принесли. 2 мільйони доларів. Ви тут 200 гривень шукаєте, де заробити. Вони мільйонами гребуть. А ми з вами потім за це платимо в аптеках у 10 разів дорожчі ціни. Тому, якщо вони не можуть вирішити проблеми корупції, я пропоную безплатно надавати пенсіонерам ліки. І ми доб'ємося прийняття цього закону в парламенті. Друге. Коли сьогодні переважна більшість людей йде в лікарню? Тоді, коли хвороба на останній стадії, коли вже ніякі руки лікаря, навіть золоті, нічого зробити не можуть. Чому люди не йдуть в лікарню обстеження профілактичне робити? Тому що немає грошей ні на томограф, ні на рентген, ні на флюорографію, ні на що. Тому ми зареєстрували в парламенті законопроект про проведення безплатного щорічного медичного обстеження кожному українському громадянину, щоб виявляти в результаті обстеження хворобу на ранній стадії, ліквідовувати її і таким чином врятувати життя людини. Бо коли хвороба на останній стадії, вже нічого не можна зробити. Он приклад, учора помер мій вчитель фізики в Комарівській школі-інтернат, де я вчився на Чернігівщині, 56 років. Помер від раку. Раку шлунку, тому що прийшов тоді, коли вже нічого зробити не можна було. А якби прийшов, якби завчасно виявив, то жить і жить. От що ми пропонуємо, щоб врятувати життя наших громадян. Гадяч займає перше місце в Полтавщині по онкології. Чому? Тому що живемо на таких, на золоті, на нафті, на газу, води немає, газифікації сіл немає, доріг немає, екологія найгірша. Тому я зареєстрував в парламенті законопроект Щоб там, де є корисні копалини, щоб мінімум 25% від продажу корисних копалин залишалось на соціально-економічний розвиток регіону, території. Видобувають у вас на сотні мільйонів кожен рік нафти і газу. Залиште 25% в місцевому бюджеті, бо це нонсенс, коли у селах, колодязях замість води конденсат стоїть. Коли важковагові машини розбили дороги і доріг немає. Маючи під ногами золото, живемо як бомжі. Тому ми в парламенті разом з Русланом Ляшком, якщо ви його виберете в депутати, ми будемо вибивати, щоб парламент приймав ці закони. Ще одне. За пенсійний вік. Ви знаєте, в цьому році, на початку року, за ініціативою наших депутатів від Радикальної партії було прийнято закон, який давав можливість жінкам при досягненні 55-літнього віку виходити на пенсію, якщо є 30 років стажу. Президент Порошенко наклав вето на цей закон. І ми сьогодні добиваємося подолання вето. Бо сьогодні парадоксальна ситуація. У 55 років пенсії немає, на роботу ніхто не бере, людина все життя відпрацювала і пенсії немає. Тому ми добиваємося, щоб цей закон був прийнятий і щоб жінки в 55 років виходили на пенсію. А що хоче зробити уряд? Вони підписали новий меморандум з Міжнародним валютним фондом. Хто бачив, я його показував. Вони пропонують до 70 років підняти пенсійний вік. Вони пропонують продавати українську землю. Вони пропонують знову підвищувати тарифи, тому що тарифи прив'язують до курсу долара. Ця Гонтарева, голова Нацбанку, Ліса Аліса, вони з котом Базіліо грохнуть знову курс гривні. Завтра гривня буде по 50. То скільки ми за газ повинні будемо платити? По 15 тисяч за тисячу кубів? Як можна газ, який видобувається на Полтавщині, прив'язувати до курсу долара, а не до гривні, коли національна валюта гривня? Яке відношення полтавський газ має до курсу долара? Це афера. Тому ми в парламенті, а для чого вони землю хочуть продавати? У тому числі і в вашому районі. Уже збирають державні землі безплатно, гребуть на одну фірму, а потім, щоб ринок землі, щоб попродати за мільярди ці землі. І наші діти, селяни, батраками ходитимуть, і їхні діти, а вони мільярди на рівному місці зароблять. Тому ми, радикальна партія, категорично проти продажу землі. Ми не дамо в парламенті прийняти закон про продаж земель і закон про підвищення пенсійного віку. Не можна підвищувати пенсійний вік, треба створювати робочі місця і піднімати зарплати і пенсії. І на це спрямована політика Радикальної партії. Але для того, щоб ми мали можливість, шановні гадячани, реалізовувати свою політику, Ви маєте підтримати Ляшка і команду Радикальної партії. На ближчих президентських виборах Олега Ляшка обираєте в президенти. На ближчих парламентських виборах, які будуть 17 липня, Руслана Ляшка обираєте в депутати Верховної Ради і матимете двох Ляшків: одного депутата, одного президента.